Що таке гроші з вашої точки зору? А я б вам потім задала ще питання, які дуже турбують наших слухачів.
Добре, але я хочу відразу тебе виправити, бо без цього виправлення я не піду з тобою в діалог. Коли ти сказала про приземлене, про гроші.
Давай.
Для мене гроші – це божественна шакті.
Мгм.
Це так само, як у людей є талант і місія, ось так, тема великих грошей. Тому для мене у будь-якому випадку людина, яка має великий фінансовий потенціал, визиває велику повагу. Не як, можливо, як людина, тому що як особистість дуже часто в таких спектрах складно залишатися людяною людиною, тому що це базова шакті, базова енергія, і вона живить і укріплює все величне, до чого торкається. І тому гроші – це завжди про розкіш, про свободу, про можливості, про ресурси, про якість, про владу, про секс, А так як его дуже-дуже любить оце все таке, а его живиться із самоусвідомлення «я і моє», то, відповідно, така особистість не може зрозуміти, що гроші не її, що гроші – це божественна шакті, яка належить верховним ієрархам, це Ананда, це енергія Матері світу, і вона через певних людей робить свою роботу. Так, для того, щоб ця людина була пригодна, в неї повинна бути відповідна карма, відповідна свідомість, відповідні там знання на рівні несвідомого, зверхсвідомого і так далі, і так далі. Але завжди і без виключення ці люди на службі у вищих аспектів. Саме тому практично в усіх традиціях, практично в усіх релігіях кажуть, що влада від Бога. І колись це так і було. Колись дійсно завдяки кастовим системам народжувалися в певних родах тільки ті душі, які могли стати тими, хто виконував своє завдання. І чи то якісь династії царські, чи то фараони єгипетські, вони створили певну сілсілу для того, щоб із космосу запрошувати в ці тіла такі душі, які були тими, хто із народу зробили цивілізацію.